А починається все з того, що ми бачимо, як Сем прощається з командою Аврори. Він тут веде монолог про те, що йде за своєю мрією і хоче зустріти батька ще хоча б раз. Таким чином нам пояснюють мотивацію Сема покинути команду. Ну коротше.
Філософія, психологія.
А прямує наш молодий американський друг у Владивосток для того, щоб там знайти якусь лодку, яка може його переправити в Каліфорнію. І давайте я вам одразу розповім, що я думаю на рахунок цієї DLC. Я думаю, що вона дуже сильно душна. Вона їбать яка душна, просто піздець. Тут є багато додаткових якихось активностей, які ти ніколи не будеш виконувати, тому що ну та ну нахуй, я прийшов сюди пограти за американця, який хоче втікти з рашки, йобаний хуй. А ви мені впіхаєте історію про двох братів, які не поділили автомайстерню? Йобаний піздець, нащо вона мені? Вона мені не потрібна, мені потрібен тільки сюжет DLC-шки. Карта путана як піздець, сюжет цієї DLC-шки затягують. Коротше, я думаю, що її варто було би випускати не в такому виді, якою вона є зараз. Якби вони зробили сухий сюжет з меншою мапою, аніж є зараз, було б ідеально, але вони випустили чомусь таку карту величезну, що просто неможливо. Плюс до того, по ній орієнтуватись також неможливо, тому що ти не бачиш, де є містки, а де їх немає, і тому треба шукати як єбанат. Не варто упускати можливості, що це я єбанат, але особисто мені вона не сподобалась, особливо в порівнянні з двома полковниками. І навіть якщо врахувати все вище сказане мною, то сюжет тут є, і він навіть непоганий. Це через те, що є декілька персонажів, які витягують його з дна. Навіть не декілька, а один. Один персонаж витягує цю гру з дна, і це капітан. Тому, коротше кажучи, повертаємось до сюжету. А починається все з того, що ми чуємо якийсь шум, і це насправді бандити ловлять капітана. І він, як гордий батько Орел, вчить свого сина літати, тобто скидає нахуй з даху якогось бандита. Потім ми з капітаном, як істинні джентльмени, міряємось стволами, але в силу розміру, поважності віку і того, що капітан якогось хуя схожий на Брюса Вілліса, ми здаємось і опускаємо ствол перші. Капітан нам розказує, що лодка тут є, і вона чисто теоретично може доправити Сема в Америку. Але є одна проблемка. Ту лодку захопив інший американець, якого капітан чомусь називає Кіт. Блять, я хвилин 40 думав, чого він називає Тома Кіт. Тома Кіт. Зібравши докупи все своє IQ тапочка, я вирішив, що ну його нахуй. Коротше, прямуємо до лодки. І на самому початку шляху до тої їбучої лодки на нас нападає єдиний бос, який буде представлений в цій грі. А саме демон, якого ми вже неодноразово, блять, вбивали в метро. І зразу починається духонина, тому що, блять, boss fight хуйні, ти просто стріляєш в якихось кажанів, які на тебе летять, якогось хуя, тому що тут він вміє керувати кажанами. Заєбісь. Потім стріляєш по самому демону і все, в принципі, ну ти виграв. Ахуєнно. Піздато, заєбісь. Проте для продовження сюжетної лінії наші автори вирішили, що потрібно зробити plot twist. Цей демон спіздив у нас всю зброю. Ну бо по-іншому я то не знаю, як сприймати. У нас просто пропала, блядь, вся зброя. Тому, пройшовши трохи далі, ми показуємо, який ми Джон Вік місцевим без реєстрації і СМС. І якщо чесно, то та, Сем б'ється, ну, досить сильно. Бійку ми все ж таки програємо, але це заскриптований програш, тому нас везуть на лодку. В принципі, куди ми й прямували, блядь.
Тобто оцю всю хуйню ми могли скіпнути просто тим, що сказали би місцевим, що ми американці, який шукає лодку. Думаю я так тільки через те, що Том нас прийняв з обіймами відкритими. Прям типу він такий: ок, заєбісь, все, піздато, ти американець нахуй. Правда, задав якесь тестове питання, яке я взагалі не зрозумів, але слава Богу, що сам зрозумів, тому він сам відповів і заєбісь. Коротше, Том нам каже, що все заєбісь, і він відвезе його в Америку. Але нам потрібно дістати пальне, а тільки капітан знає, де пальне, тому нам треба шукати капітана і договоритися з ним якось, щоб він дав нам пальне. Через те, що місцеві не знають, як знайти капітана, при тому, що вони тут, блядь, живуть, і вони не знають, як знайти блядь. Коротше, той самий кіт просить нас знайти капітана і домовитись з ним якось дістати це саме пальне. В принципі, цим ми і займемось. Також Том нам дає точки, де ми можемо знайти капітана. Тобто він знає місця, де він може жити. Це взагалі вибивається якось з логіки взагалі якоїсь хоча би. Так от, ні в першій, ні в другій точці капітана не буде, не старайтесь ніяк, він завжди є в третій. Там ми йому допомагаємо відстрілятись від всякої монстрятини. І він нас запрошує до себе в лігво. По дорозі в лігво в нас стріляє якийсь снайпер, просто з ніхуя. І ми йдемо пояснювати йому, що якщо будеш стріляти в людей, то можна получити по їбалу. Після проведення виховної роботи з тим снайпером, я його не вбив, до речі, мені його жаль якось стало. Ми домовляємось з капітаном, що він покаже, де пальне. І далі буде сцена, через яку я вважаю, що найхаризматичнішим персонажем в метро взагалі є цей капітан. Якщо коротко, то вони з Семом вирішують набухатися, а якщо не коротко, то я залишу вам декілька сцен, над якими я прям вголос проорав.
Музика?
От була б у нас музика.
Оце гарна думка. Hey, you, what the... Yeehaw! I'm king of the world!
Ой, гарно. Та бракує тобі поваги до старших.
Після цих всіх активностей ми мусимо вирушати до пожежної станції для того, щоб залутати там костюми, які нам можуть допомогти пройти туди, де є паливо. Це було насправді не важко, нам потрібно вбити декількох бандитів і, в принципі, все. От дістатись туди, блядь, використовуючи ту єбану карту. Дуже важко. Після того, як ми забрали костюми, за нами має під'їхати капітан, але по дорозі до нього на нас нападає їбучий демон. Знову. Тільки цей тепер вже без крил, ну що за нахуй. Коротше, відстрілюємося від нього і прямуємо на склад палива. Там нас знайомлять з новим типом ворогів, а саме електричний паук. З його суперздібності входить те, що він може відключати твій ліхтарик і ПНБ. Грузимо паливо і в принципі ми готові прямувати до підводної лодки Тома. Доставивши паливо до субмарини, у нас залишається декілька секунд для того, щоб обговорити, що робити в подальшому. І Ед, тобто капітан, каже, що він не хоче віддавати цю субмарину Тому, і він взагалі не хоче нічого з нею робити, тому він заклав вибухівку в один з контейнерів. Але так як його точно обшукають, він віддає пульт керування нашому головному герою. Це мотивовано тим, що Сема обшукувати не будуть, тому що ну а нахуя, він же ж в принципі їхня людина, і так насправді є, і так насправді сталося. Але все йде ні за нашим планом, ні за планом Тома, тому що його права рука, а саме Клим, вирішує зрадити його.
Що там коїться?
Климу, бач, не подобається ідея Тома не розмахувати цією субмариною як дубінкою, а просто цивілізовано забирати землі. Цивілізовано, блять, забирати землі. Москалі, що у вас з головою нахуй? Коротше кажучи, тепер ми з нашим головним героєм прориваємося боєм для того, щоб відкрити ворота для субмарини. У нас насправді успішно виходить, і потім успішно виходить вбити Клима. І тут виявляється, що в незалежності від моїх дій я буду мати вибір того, як закінчиться гра. Ти можеш або підірвати субмарину і залишитись в тому Владивостоці, або не підривати субмарину і поплисти в Америку. І я, звичайно ж, вибрав сторону капітана, тобто підірвати субмарину, щоб всі там померли і залишитись в Владивостоці. Я хуй знати, чи це канонічна кінцівка, я не знаю, що тут канонічне, а що ні. Мене здивувало те, що тут є вибір між хорошим і злим. І ні одне з них ні хороше, ні зле. Я що, відьмак, блядь. Менше з тим. Відео підійшло до свого логічного завершення. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, вони надзвичайно мотивують і надзвичайно приємні, чи неприємні бувають, ну всяке буває. Сподіваюсь, що я підняв вам настрій в цю нелегку годину для всього українського народу. З вами був капітан Дерижабля. Слава Україні!